У Бердичеві з'явилася нова поетеса. Причому Олександра Бачинська пише вірші вже майже тринадцять років, просто ніколи не афішувала їх. Оцінити творчість Олександри Нікіфорівни можуть лише родичі та близькі друзі. Чому? А тому, розповідає поетеса, що її поезія – це особисті почуття, роздуми, переживання. Почала вона писати у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли трагічно загинув її чоловік.
Настолько тяжело было пережить этот период, что я как-то ушла вся внутрь, в себя ушла. Ну, а мыслей же все равно много. Думаешь о том, как дальше жить, как дети будут продолжать расти и так дальше. И как-то постепенно вот эти раздумья все о жизни, о прожитой, о настоящей и о том, что будет дальше. Вот все это начало как-то оформляться вот в стихах.
Олександра Бачинська народилася і виросла у місті Казань Тюменської області. У Тюменському педінституті отримала професію вчителя російської мови. Тому й не дивно, що усі вірші вона пише цією мовою. Звісно, має улюблених поетів, які тим або іншим чином впливають на її творчість.
Очень люблю поэзию Лермонтова, Пушкина, конечно. Полюбила поэзию Цветаевой, Марины Цветаевой. И очень люблю поэзию Маяковского. Она такая жизнеутверждающая, оптимистичная. Очень люблю поэзию Маяковского. Она сложная, но просто если серьезно относиться, понять, как написано, каким э, стилем, каким ритмом. Там ритм имеет очень большое значение в поэзии Маяковского. И оно потом легко очень усваивается, легко учится.
Друкує вірші поетеса власними силами, допомагають у цьому її доньки та онучки. До серйозних критиків та редакторів Олександра Бачинська свої збірки не носила. Аби зараз у повному обсязі надрукувати поезії, розповідає жінка, треба чимало коштів, а ще краще – спонсора. Але такі на дорозі не валяються, тож і доводиться робити все самотужки. Щоправда, поетеса не жаліється, все одно, каже, свої вірші вона дарує тільки близьким людям. Деякі поезії Олександри Бачинської про школу друкувалися у газеті «Земля Бердичівська». Усі свої творіння Олександра Бачинська дуже любить, та, як це буває, є найулюбленіші. Таким вона вважає вірш «Чистовик».
Не пишут жизнь на черновик, лишь начисто, без исправлений. Не перепишешь даже миг, хоть будь ты сам великий гений. Не впишешь строчку мир событий, что дали поворот судьбе. Не вырвешь лист таких открытий, что привели тебя к беде. Не превратишь измену В верность, как этого б ты ни желал. И не появится там смелость, где трусость свой абзац нашла.
Дійсно, у житті нічого не можна змінити, не можна переписати його спочатку. Можна лише прагнути зробити свою долю кращою, так вважає Олександра Бачинська. Дуже часто вона згадує рідні пороги у Казані, матір, тата, сестер. Сум за рідними теж виливається у поезію.
Где б судьба ни носила меня, по каким ни крутила б дорогам, счастью ли радуясь, беды ль кляня, возвращаясь к родным порогам. Сколько раз меня мама встречала, и слезинки текли по щекам, а потом снова в путь продолжала, долго-долго глядя в глаза.